Привіт, друзі! Е, сьогодні про те, що Верховна Рада прийняла і як це вплине на вашу пенсію, яку ви вже отримуєте. І от найцікавіше. Більшість пенсіонерів навіть не знають, що з першого січня та березня їхня пенсія може змінитися. Для когось вона збільшиться на кілька сотень гривень, для когось залишиться як є, а хтось може навіть недоотримати через помилки системи. Чому про це мало хто говорить? Бо зміни прийняли тихо, в пакеті з бюджетом. Новини писали про підвищення мінімальної пенсії на двісті тридцять чотири гривні. Всі зраділи, от добре, підвищили. А про те, що одночасно змінили формулу розрахунку мінімальної пенсії, майже не згадували. А це набагато важливіше, бо раніше мінімалка була однакова для всіх – дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а тепер вона залежить від стажу. Чим більший у вас стаж, тим вища мінімалка. Якщо повний стаж тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок, мінімалка стане три тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Це на тисячу сто тридцять сім більше, ніж просто прожитковий мінімум. А якщо стажу менше, тоді і мінімалка менша. І от тут може виявитися, що ваша пенсія зараз менша за нову мінімалку з урахуванням вашого стажу. Тоді вам мають підвищити виплату з березня, але тільки якщо в системі правильно врахований ваш стаж. Якщо там помилка якихось років не вистачає, мінімалку розрахують меншу і ви недоотримаєте. Зараз розповім конкретно, що саме змінюється, як це вплине на розмір вашої пенсії, яку отримуєте зараз, як перевірити, чи все правильно врахували і що робити, щоб отримати всі гроші, на які маєте право. Це стосується кожного пенсіонера, навіть якщо ви на пенсії десять чи п'ятнадцять років, бо формула змінюється для всіх. Дивіться до кінця, бо там найважливіше. Окрім підвищення мінімалки, буде ще індексація на десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо пенсія п'ять тисяч, індексація додасть п'ятсот-сімсот п'ятдесят гривень, оце вже відчутно, але тільки якщо стаж правильно врахований. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Перша зміна, найважливіша для вас, хто вже отримує пенсію. Нова формула мінімальної пенсії з урахуванням стажу діє з березня дві тисячі двадцять шостого року. Ем, раніше було просто мінімальна пенсія дорівнює прожитковому мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році це дві тисячі триста шістдесят один гривень, хто отримував менше, автоматично підвищували до цієї суми. З березня формула змінюється. Тепер мінімалка залежить від вашого стажу. Чим більший стаж, тим вища мінімалка. Конкретно, якщо у вас повний стаж тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок, мінімальна пенсія стане тридцять чотири дев'яносто вісім гривень. Уявляєте, це на тисячу сто тридцять сім гривень більше, ніж просто прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. А якщо стажу менше від повного, тоді мінімалка теж менша. Формула складна, але суть така. За кожен рік стажу менше від тридцяти п'яти мінімалка трохи зменшується. Наприклад, якщо стаж тридцять років, мінімалка буде близько трьох тисяч. Стаж двадцять п'ять років – близько дві тисячі сімсот. Точну цифру розраховує система, але принцип зрозумілий.
Що це означає для вас? Якщо ваша пенсія зараз менша за нову мінімалку з урахуванням вашого стажу, вам мають підвищити її з березня, автоматично без заяв. Наприклад, зараз отримуєте дві тисячі шістсот гривень, а стаж у вас тридцять п'ять років. З березня вам мають підвищити до три тисячі дев'яносто вісім, це плюс вісімсот гривень щомісяця. Або отримуєте три тисячі, а стаж тридцять років. Мінімалка з вашим стажем буде близько трьох тисяч. Значить, підвищення буде невеликим або взагалі не буде, бо ви вже вище мінімалки. Але отут головне питання – а чи правильно врахований ваш стаж у системі пенсійного фонду? Якщо там записано менше років, ніж насправді, мінімалку розрахують меншу і ви недоотримаєте гроші. Тому дуже важливо перевірити свій страховий стаж зараз до березня. Зробити це можна в особистому кабінеті на порталі Пе Еф У. Там показано, скільки років, місяців та днів у вас нараховано. Візьміть свою трудову книжку і звірте, чи всі періоди роботи відображені. Може, якихось років не вистачає, бо роботодавець не передав дані або сталася помилка в системі. Якщо знайшли розбіжність, терміново йдіть у пенсійний фонд виправляти це до березня. Інакше мінімалку розрахують за меншим стажем і ви недоотримаєте виплати. Друга зміна. Підвищення мінімальної та максимальної пенсії з першого січня. Мінімальна стає дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, було дві тисячі триста шістдесят один. Підвищення на двісті тридцять чотири гривни, максимальна стає дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ятдесят гривень, було дві тисячі три тисячі шістсот десять. Що це означає для вас? Якщо ваша пенсія зараз менша за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, то з першого січня її автоматично підвищать до цієї суми. Нічого робити не треба. Прийде січнева пенсія вже з підвищенням. Якщо ваша виплата більша за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, поки що нічого не зміниться. Чекайте березня, там буде індексація. Третя зміна. Підвищення доплати за понаднормовий стаж. Якщо у вас стаж більший, ніж потрібно для повної пенсії, тобто понад тридцять п'ять для чоловіків і тридцять для жінок, за кожен додатковий рік платять доплату. Було дві тисячі триста шістдесят один за рік, стало дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Здається, мало, правда? Але рахуйте, якщо у вас на десять років стажу більше, це двісті п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят коп. Щомісяця додатково за рік триста тридцять чотири гривні, там теж гроші. Перевірте, чи правильно вам нараховують цю доплату. У довідці про розмір пенсії має бути рядок «Доплата за понаднормовий стаж». Подивіться, скільки там вказано. Має бути дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять помножити на кількість років понад норму. Якщо менше або взагалі немає, а стаж понад норму є, йдіть у пенсійний фонд з'ясовувати. Четверта зміна, найважливіша. І індексація пенсій у березні дві тисячі двадцять шостого року. Щорічна індексація на рівень інфляції та зростання середньої зарплати за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точний коефіцієнт поки невідомий, бо рахується за формулою, коли будуть дані за весь рік, але орієнтовно можна очікувати десять-п'ятнадцять відсотків. Уявляєте, що це означає? Якщо ваша пенсія зараз три тисячі, індексація додасть триста-чотириста п'ятдесят гривень щомісяця. Якщо п'ять тисяч п'ятсот, сімсот п'ятдесят гривень. Якщо сім тисяч від сімсот до тисячі п'ятдесят гривень. Оце вже реальне підвищення, а не двісті тридцять чотири гривні. І от увага!
Індексація застосовується до вашої пенсії, яку ви отримуєте. Якщо зараз три тисячі помножить на коефіцієнт, отримаєте близько три тисячі триста або три тисячі триста п'ятдесят гривень. Якщо зараз п'ять тисяч, стане п'ять тисяч п'ятсот або п'ять тисяч сімсот. Чим більша пенсія зараз, тим більше додасть індексація. Але отут дуже важливий момент. Індексація відбувається після того, як застосують нову формулу мінімалки. Тобто спочатку у березні перевіряють, чи ваша пенсія не менша за мінімалку з урахуванням стажу. Якщо менша, підвищують до мінімалки, а потім вже на цю суму застосовують індексацію. Наприклад, зараз отримуєте дві тисячі шістсот, а стаж тридцять п'ять років. У березні спочатку підвищать до мінімалки три тисячі чотириста дев'яносто вісім, а потім на цю суму застосують індексацію десять-п'ятнадцять відсотків, виходить близько три тисячі вісімсот або чотири тисячі. Це плюс сто чи сто гривень до того, що отримуєте зараз. Або отримуєте чотири тисячі, а стаж двадцять п'ять років. Мінімалка з таким стажем близько дві тисячі сімсот. Ви вже вище мінімалки, тому просто застосовують індексацію до ваших чотири тисячі. Виходить чотири тисячі чотириста або чотири тисячі шістсот. Це плюс чотириста-шістсот гривень. Бачите, як це працює? Хто отримує мало, а стаж великий, отримують найбільше підвищення. Хто отримує багато, підвищення теж буде, але менше у відсотках. А хто отримує мало і стаж має малий, підвищення буде невеликим, бо мінімалка з малим стажем теж невисока. Тому так важливо, щоб ваш стаж був правильно врахований у системі, бо від цього залежить і мінімалка, і індексація. Якщо стажу в системі менше, ніж насправді, ви просто втратите гроші. Причому не разово, а щомісяця все життя. П'ята зміна – доплата чорнобильцям. Непрацюючі пенсіонери, які проживають у зоні відселення, отримуватимуть по дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень додатково щомісяця січня. Це окремо до основної пенсії, але тільки для тих, хто реально проживає у зоні та має офіційний статус постраждалого. Якщо ви чорнобилець проживаєте у зоні, а цю доплату не отримуєте, терміново йдіть у пенсійний фонд з'ясовувати чому. Може, статус не підтверджений або не внесений у систему. Виправляйте, бо ви втрачаєте дві тисячі п'ятсот гривень щомісяця. Оце основні зміни, які прийняла Верховна Рада і які вплинуть на вашу пенсію, яку ви отримуєте. Тепер головне, що зробити зараз, щоб отримати всі гроші, на які маєте право. Перше, перевірте свій страховий стаж в особистому кабінеті Пе Еф У зараз до березня. Звірте з трудовою книжкою. Є розбіжності, йдіть у пенсійний фонд виправляти, від цього залежить і мінімалка, і індексація. Друге, візьміть довідку про розмір пенсії. Подивіться, чи є доплата за понаднормовий стаж. Якщо ваш стаж більше норми, немає, а має бути. Йдіть, з'ясовуйте. Третє. Якщо ви чорнобилець і проживаєте у зоні, перевірте, чи нараховують доплату дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Немає. З'ясовуйте і підтверджуйте статус. Четверте. У березні після індексації візьміть нову довідку. Подивіться, чи правильно застосували мінімалку з урахуванням стажу та індексацію. Якщо здається, що менше, ніж має бути, ідіть розбиратися.
П'яте. Не покладайтеся на те, що система сама все правильно зробить. Система може помилитися, дані можуть бути неповними, контролюйте самі. Це ваші гроші, ваша пенсія. Пишіть у коментарях, чи перевіряли стаж, чи ем, знайшли розбіжності, скільки отримуєте зараз і чи очікуєте підвищення у березні. Лайк, підписка, репост батькам та друзям, щоб усі знали. Телеграм в описі. Дякую, що дивилися. Перевірте в стаж зараз, не чекайте березня. До зустрічі. Чи можу я допомогти вам підготувати покрокову інструкцію для глядачів, як саме перевірити стаж через смартфон або скласти зразок заяви до пенсійного фонду для виправлення помилок у стажі?